Вправа 318. Виокрем серед поданих чисел ті, які можна подати у вигляді скінченного десяткового дробу. Для цього попередньо розклади знаменники дробів на прості множники та проаналізуй розклади. Перетвори числа у десяткові дроби. Для випадку нескінченного періодичного дробу ділення виконуй до отримання його періоду. Запиши період нескінченного десяткового дробу з використанням дужок. Ну що ж, стартуємо. Дивимося тоді перше завдання. У нас дріб 4,7. Ну що ж, давайте запишемо тоді, що 4,7 ми можемо записати як 4 цілих. В чисельнику буде 7, а в знаменнику 20 розкладаємо на прості множники. Це 4, що множиться на 5, 4 – це 2, що множиться на 2. Отже, у нас буде 2, що множиться на 2, що множиться на 5. Бачимо, що тут є тільки множники 2 і 5, тобто цей дріб можна перетворити у скінченний десятковий дріб. Ви бачите, що тут бракує одної п'ятірки, щоб було 10 у знаменнику. 2 помножити на 5 – це 10, а до одної двійки бракує п'ятірки. Тобто потрібно і чисельник, і знаменник домножити на 5. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює 4 цілих, ми 7, чисельник домножуємо на 5, і 20 знаменник також домножуємо на 5. І це дорівнює 4 цілих, 7 помножити на 5 – це 35, а 20, що множиться на 5, це буде 100. Отже, записуємо, що це 4,35. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо 5 шістнадцятих. Ну що ж, 16 – це 4, що множиться на 4, а кожна четвірка – це 2, що множиться на 2. То ми записуємо, що це можна записати як 5. Ну а тут пишемо 2, що множиться на 2, що множиться на 2 і множиться на 2. Тут є тільки один множник 2, інших немає, тобто цю частку можна записати тоді у вигляді десяткового скінченного дробу. Ну що ж, тоді як можна зробити? Можна, звичайно, помножити на 4 п'ятірки, але це буде дуже громістко. Тому я все-таки запишу 5 шістнадцятих у вигляді частки як 5, що ділиться на 16. Ну і зараз куточком поділю і знайду, якому ж десятковому дробу скінченному відповідає ця частка. Ну що ж, записуємо тоді 5, що ділиться на 16. Ну що ж, 5 менше, ніж 16, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Гаразд, дописуємо тоді 0, 50 ділимо на 16, це буде 3. 3 помножити на 16, це буде 48.
Віднімаємо. 50 мінус 48 це буде 2, дописуємо 0. 20 ділимо на 16, це буде 1. 1 помножити на 16 це буде 16. Віднімаємо. 20 мінус 16 це буде 4, дописуємо 0. 40 ділимо на 16 це буде 2. 2 помножити на 16 це 32. Віднімаємо. 32, 40 мінус 32 це буде 8. Дописуємо 0. 80 ділимо на 16 це буде 5. І 5 помножити на 16 це буде 80. Віднімаємо. Залишок буде 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що наша частка дорівнює 0,3125 десятитисячних. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Це дріб 4 дев'ятих. Запишемо 4 дев'ятих у вигляді 4, а 9 розкладемо на прості множники 3, що множиться на 3. Оскільки 3 – це не двійка і не п'ятірка, то такий дріб ми не зможемо записати в вигляді скінченного десяткового дробу. Це буде нескінченний десятковий дріб. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати. Записуємо як частку 4, що ділиться на 9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити до того моменту, поки не отримаємо період. Ну що ж, записуємо тоді 4. Давайте тут 4. Що ділиться? Що ділиться на 9. Ну що ж, 4 менше, ніж 9. Ціла частина частки у нас дорівнює 0. Дописуємо 0. 40 ділимо на 9. Це в нас буде 4. 4 помножити на 9 – це 36. Віднімаємо. 40 мінус 36 – це буде 4. Дописуємо 0. 40 ділимо на 9 – це буде 4. 4 множимо на 9 – це 36. Віднімаємо. 40 мінус 36 – це буде 4. Дописуємо 0. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. І тут так далі будемо отримувати четвірки. Все повторюється. Ну що ж, бачимо, що ми отримали 4 в періоді. Тобто записуємо, що це дорівнює тоді частка 0,4 в періоді. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 8,7 125. Гаразд, записуємо тоді, що це можна записати як 8 цілих, в чисельнику буде 7. 125 – це 5 помножити на 25, а 25 – це 25, це 5, що помножиться на 5. Тобто записуємо три множники 5 що множиться на 5 і що множиться на 5. Це і буде 125. Якщо тут у нас в знаменнику тільки множники 5 або 2, як у нашому випадку, тільки п'ятірки, то це число можна записати у вигляді скінченного десяткового дробу. Бачимо, що тут бракує раз двойки, два двойки, три двойки, щоб утворилося 10 у знаменнику, то помножити не треба на 8 і чисельник, і знаменник. То ми записуємо, що це можна записати як 8 цілих. Тоді ми 7 помножити на 8 пишемо в чисельнику, а в знаменнику 125, що множиться на 8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді множити. Записуємо 8 цілих буде. 7 помножити на 8 – це 56. А 125, що множиться на 8, це буде 1000. Ну і записуємо, що це буде 8,56. Ну що ж, переходимо до наступного, до п'ятого завдання. Бачимо 1,5. Ну що ж, запишемо це як 1,5, а 6 запишемо як 2, що множиться на 3. Оскільки у нас тут є множник відмінний від 2 і 5, у знаменнику це трійка, то цей дріб не можна записати у вигляді скінченного десяткового дробу. Ну що ж, давайте тоді, як нам знайти, який це буде нескінченний десятковий дріб, ми запишемо у такому вигляді, як одиниця додати. Ну, тут є ще 5 шостих, так? Запишемо 5 шостих. І це можна записати як одиниця плюс, а 5 шостих запишемо як частку 5, що ділиться на 6. І це дорівнює одиниця додати. Ну, а зараз давайте будемо ділити 5 ділимо на 6. Ну що ж, записуємо 5, що ділиться? Що ділиться на 6. Ну що ж, 5 ділимо на 6, 5 менше, ніж 6, ціла частина частки у нас дорівнює 0, дописуємо 0. 50 ділимо на 6, це буде 8. 6 на 8 – 48. Віднімаємо. 50 мінус 48 це буде 2. 2 ділимо на 6, дописуємо 0, а 20 ділимо на 6, це буде 3. 6 помножити на 3 це 18. Віднімаємо. 20 мінус 18 це буде 2. Дописуємо 0. 20 ділимо на 6, це буде 3. 3 помножити на 6 це 18. Віднімаємо. 20 мінус 18 це буде 2. Дописуємо 0. Це буде 20. Ну що ж, так далі можна продовжувати до нескінченості. Ми отримали тут в кінці період 3. Ну що ж, записуємо тоді, що 5, що ділиться на 6, можна записати як 0,8 і 3 у періоді.
Ну і разом записуємо, що це буде 1,8 і 3 в періоді. Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання. Бачимо 5 дванадцятих. Запишемо 5 дванадцятих як 5 у чисельнику. 12 – це 4, що множиться на 3, а 4 – це 2, що множиться на 2. Отже, буде 2, що множиться на 2, що множиться на 3. Такі прості множники. Ми тут бачимо один із множників у знаменнику – це 3. Це означає, що у нас не запишеться цей дріб як скінченний десятковий дріб. Ну, щоб знайти, який це буде нескінченний десятковий дріб, запишемо 5 дванадцятих у вигляді частки як 5, що ділиться на 12. І тоді це дорівнює. Ну, давайте ділити. Записуємо тоді 5, що ділиться на 12. Ну що ж, 5 у нас менше, ніж 12, ціла частина частки у нас дорівнює 0, дописуємо 0. 50 ділимо на 12, це буде 4. 4 помножити на 12 – це 48. Віднімаємо. 50 мінус 48 – це буде 2, дописуємо 0. 20 ділимо на 12, це буде 1. 1 помножити на 12, це буде 12. Віднімаємо. Так, 20 мінус 12 це буде 8. Дописуємо 0. Так, далі 80 ділимо на 12, це буде у нас 6. Далі 6 помножити на 2 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 6 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. Так, 80 мінус 72 це буде 8. Знову 8, дописуємо 0. Це буде 80. 80 ділимо на 12, це буде 6. 6 помножити на 12, ми вже множили, це 72. Віднімаємо. Різниця буде 8, знову дописуємо 0. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що цю частку ми можемо записати як 0,41 і 6 в періоді. Ну що ж, ось таке завдання на скінченні та нескінченні десяткові дроби. На цьому вправу завершено.